Ось і закінчився наш конкурс. Чесно кажучи, роботи додалося чимало. Все вивчити, опрацювати, отримати заключення технічних спеціалістів та зануритися в філософію та запропоновану концепцію ваших робіт. І ви знаєте, дуже складно було обрати одну архітектурно-проектну пропозицію. Гідних робіт було дійсно дуже-дуже багато. Тішимося тим, що кращими стали українські компанії, адже ніхто краще нас, українців, не відчуває той вайб, і у нас в Д Н К закладена любов до нашого середовища, до України, до наших гір і нашої краси. Також у нас буде не один переможець, як ми транслювали раніше, а три. Ми ввели додаткові місця, адже роботи були надзвичайні. Було дійсно складно вибрати. І ми з нетерпінням чекаємо зустрічі з нашими переможцями в Києві, куди спеціально поїдемо для того, щоб вручити їм винагороди. Далі буде. Тож чекайте звітне відео з назвою компанії, які перемогли. До переможця, який здобув перше місце, ми особисто поїдемо в офіс та вручимо приз на один мільйон гривень за кращу архітектурно-проектну пропозицію. А переможці других та третіх місць ми запрошуємо до нашого офісу, головного офісу в Києві, де ми вручимо їм винагороду, подякуємо та запитаємо, чим надихалися та як створювали проект.